Навчався у військовому ліцеї, але тоді армія була не досить такою, ну, класною штукою, тому що там тоді е, білили бордюри і красили траву. Ну, це було не круто, типу. А зараз є війна, є поклик захищати свою державу, своїх родичів, близьких, друзів. Під'єднати детонатор по готовності доповідь, прийом.
Прийняв.
Кожен чоловік має бути сильним і оволодіти своїм страхом, і має здобути мужність в цій війні е, і не жаліти себе, тому що жалість дає тільки жалюгідний вигляд. Мережа справна, приготуватись.
Плюс.
Я на цій війні досить багато втратив е, своїх друзів, е, навіть є однокласники з військового ліцею. Е, я втратив е, кращого свого друга е, Максима Квапиша. Е, він був хороброю людиною, жив по законам честі та загинув в бою за суверенність та незалежність України та за свої ідеали. Приготуватись по готовності відходь.
Готово.
Я казав Міямото Мусасі в книгі «Під кілець», шлях воїна – це смерть. І це правда. Шлях воїна, він переповнений смертю. Це треба прийняти.
Вогонь.